Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. У попередньому відео я показувала свій садочок з однолітніми квітами, але 10 та 11 жовтня на території нашої області було значне зниження температури, заморозки на поверхні ґрунту, а 11 жовтня і в повітрі до 5 градусів. Оце так вийшла зранку на господарчий двір, зробила вітамінний салат для курочок. Вони теж гарбуз полюбляють, не тільки я. Заморозки, звісно, неминуче явище в першій половині жовтня, однак ця температура не є середньою для цього періоду, як зазначають синоптики. Середня температура повітря повинна бути вищою. І нам би всім хотілося, щоб ще було тепло. Вивела на вулицю овець. Тут сонячно, на відміну від подвір'я, яке є дуже тінистим, влітку це великий плюс. Але восени, коли вже мало сонця і тепла, то на вулиці краще. На горіху листя тільки подекуди почало змінювати свій колір. Хоча в цей час завжди вже була пора золотої осені. А так після морозу воно падає додолу зелене, всі дерева, вишні, липа, абрикос, все ще з зеленим листям стоїть. Рідна вулиця. В садку, на відміну від вулиці, тінь, сонце тільки подекуди пробивається поміж деревами, трава ще біла вся. Ну і, звісно, квіти, які ще вчора були живі, сьогодні вже мороз поморозив. Шкода, звісно, тому що бували такі роки, коли і красолька, і чорнобривці, вони ж дуже невибагливі, то ще в листопаді радували своїми квітами. Але цього року раніше мороз побив. Оце знову пробіжуся тією стежкою. Здається, зовсім недавно висівала квіти, чекала, поки зійдуть, розсаджувала, дочекалася квітування. Так гарно було, айстри були дуже гарні цього року, високі, розлогі такі, тішили своїм цвітом. Але зараз сумне все, побите морозом, майорці, космея взагалі стоїть, ніби стіна кукурудзи якоїсь сухої. Ось красолька. Гарно так квітувала.
Соняшники, небо гарне. Все треба прибирати, стебла зрізати, насіння зберу. Коли буду збирати насіння, розповім про терміни його зберігання, тому що в кожних квітів воно різне. Сонце пробивається крізь віти дерев. Дуб тільки подекуди почав жовтіти. А так все листя ще зелене. На подвір'ї он трошки пробилося сонце, кіт вигрівається. А це вечір. Таке вечірнє небо, захід сонця, червоне, чи на вітер, чи на мороз. От частину квітів вже впорядкувала. А це ж так напередодні заморозків увечері обривала яблука. То не ведмідь лізе, то я <laughs> одягнена як цибулина, бо холоду боюся. Оце так гілля яблуні аж до землі під вагою плодів позгиналося. Сорт Симиренка. Дуже багато їх, тому не такі великі, як раніше були. Сонце сідає. Не всі яблука обірвала, на жаль, тому що я сама без помічників 8 ящиків нарвала, а ще треба й перенести. Вдень пересаджувала квіти. Відео не знімала, тому що не до цього було. Також обробляла їх, <clears throat> мила вазони, не всі ще встигла помити. Ну, це так і вечір застав. Частину квітів вже видалила, частина ще залишилася. Там, де росла красолька, багато насіння на стежці. Ще один вечір добігає, день до кінця, знову захід сонця червоний. На цьому буду з вами прощатися. Хай вам щастить, а я вечеряю гарбузовою кашею.